Малята, зазирніть на вулицю через віконечко. Незабаром весна. Вона принесе нам дивовижні явища, які бувають ранньою весною. Росте вона ранньою весною, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Це бурулька. Вона холодна, тому що з льоду. Схожа на морквинку, на льодяник, на олівець, на кришталеву паличку. Як побачите на прогулянки бурульки, поміркуйте, на що вони схожі. А я хочу прочитати вам оповідання Василя Сухомлинського «Дивна бурулька». Послухайте. Удень було тепло, а ввечері підмерзло. З даху стікали крапельки і підмерзали. Утворилася довга крижана бурулька. Вона звисала над вікном, мов кришталева паличка. Коли зійшло сонечко, в бурульці заграла веселка. Бурулька ніколи не бачила сонечка, адже народилася вночі. Вона бачила тільки зірки. А тепер сяяло яскраве тепле сонечко. Від зачудування бурулька розхвилювалася і заплакала. Але ось що сумно, ніхто не знав, чому бурулька плаче. Всі думали, що вона тане. Ні, вона не танула. Вона плакала, горючі сльози її крапали на мерзлу землю. А чи знаєте ви, любі друзі, як утворюються бурульки? Від сонечка на даху тане сніг, крапелька стікає донизу, але з даху впасти не встигає. Тут прохолодно. На замерзлу краплю натікає наступна і також замерзає, потім ще одна і ще. Так виростає бурулька. А чому ж плакала бурулька? Можливо, вона побачила навколо себе красу, примружила очі та заплакала. Можливо, бурулька побачила сонечко та зраділа зустрічі. А можливо, вона сумувала за морозом, який заморозить її сльози, і бурулька не впаде на землю. Слід пам'ятати, мої любі діти, спостерігаючи за красою бурульок, не забуваймо, що бурульки несуть в собі і небезпеку. Милуючись ними, треба стояти подалі від дахів будинків і бути обережними.